Із громадою Полтави поспілкувалися представники об'єднання «Самопоміч» та кандидат в народні депутати по одномандатному виборчому округу №145 Антон Фалтинський. Зустріч відбулася в форматі діалогу, адже, за їх словами, невимушена атмосфера налаштовує на відкриту розмову. Однопартійців обрали серед професіоналів різних сфер. Кожен із них відповідає за конкретний напрямок. Це ті люди, які стовідсотково підтримують гасло об'єднання «Візьми і зроби». У списку «Самопомічі» немає жодного олігарха чи його представника, переконують кандидати.
В перших 30 номерах, які ми вважаємо прохідними в "Самопомочі", тільки 4 людини з самої "Самопомочі". От всі інші люди – це люди, яких Ганна Гопко і Садовий Андрій Іванович запросили, за яких готові нести свою репутаційну відповідальність. От, це люди партії "Воля", Єгор Соболєв. Ви знаєте, що головний процес, яким сьогодні він займається, це люстрація.
Піарити себе на безлічі бігбордів об'єднання «Самопоміч» не буде, розповідає Антон Фалтинський. В той час, коли про більшість кандидатів розповідають їх агітаційні матеріали, він особисто зустрічається із полтавцями.
Ми прийняли рішення, і я, і партія об'єднання "Самопоміч", що ми на бікборди не йдемо. Я точно там не буду на бікбордах. Я беру газети і рухаюся по людям, спілкуюся, дуже цікава реакція. 30 секунд на мене шиплять, уже 30, спочатку було це декілька хвилин. Потім починають слухати.
Що ж до майбутнього парламенту, «Самопоміч» вважає, що він нарешті має бути дієздатним і працювати на користь людей, а не власних кишень. Втім, більшості громадян це здається неможливим, адже протягом 23 років українці продавали свої голоси за гречку, копійки та порожні обіцянки.
Лазаренко скуповував бабусь 15 років тому, які за 20 гривень бігли, тому що вони були доведені до злиднів і вони для себе знайшли пояснення, чому вони продають свій голос. Вони продавали наше майбутнє.
Об'єднання «Самопоміч» закликає українців більше ніколи не продавати свої голоси, а обрати до Верховної Ради гідного представника громади.